Щоденник Д Д А, двадцяте квітня. Батько, що критикує. Внутрішній голос, що критикує, це та наша частина, яка суворо судить інших людей і нас самих. Велика червона книга, сторінка триста тридцять сім. Коли ми зростали у своїх дисфункціональних сім'ях, багато хто з нас узяв на себе важкі сімейні обов'язки, які не повинні були стати нашим тягарем. І потім нас же критикували за те, що ми щось не робимо правильно. Через це ми ставали суворішими до себе щоразу, коли вважали, що припустилися помилки, плекаючи той критикуючий голос, що лунав у наших головах. І це змушувало нас вибачатися за речі, які ми не контролювали. Одужуючи у Д Д А, ми працюємо над тим, щоб замінити цей настільки вкорінений у нас внутрішній голос, що критикує, новим, люблячим голосом турботи і підтримки. Щодня, проводячи особисту інвентаризацію, ми вчимося відокремлювати те, що насправді стосується нас, від того, що не має з нами нічого спільного. Ми вчимося встановлювати здорові кордони і просимо вищу силу зміцнити нас для продовження цього цілющого шляху. Щоб розвинути цей люблячий голос, що належить нашому внутрішньому люблячому батькові, потрібні терпіння та час. Прямуючи новим шляхом, ми набуваємо сили і надії там, де ми змінюємо негатив позитивом у всіх аспектах щоденного життя і прислухаємося до інших учасників Д Д А. Ми стаємо більш незалежними і можемо довіряти власним рішенням. Сьогодні я буду нести відповідальність за себе самого. Я посилаю собі сигнали позитиву і відчуваю розраду, знаючи, що моя вища сила завжди зі мною.